I P-відеокамера з моторизованим об'єктивом SEVEN I P сімдесят два сорок п'ять P M V PRO. Це п'ятимегапіксельна I P-відеокамера, побудована на основі сенсору SONY STARVIS. Максимальна роздільна здатність п'ять мегапікселів при тридцяти кадрах на секунду. Камера має інфрачервоне підсвічування з дальністю роботи до шістдесяти метрів. Корпус відеокамери повністю металевий, окрім пластикового козирка, що може регулюватись. Кріплення з системою фіксації One Mount, що дає змогу зафіксувати камеру всього одним гвинтом. Основною перевагою цієї відеокамери є те, що вона має моторизований варіофокальний об'єктив з фокусними відстанями від два і сім десятих міліметра до тринадцять і п'ять десятих міліметра, що дає нам п'ятикратний оптичний зум. Керувати об'єктивом можна з веб-клієнта самої відеокамери, або з відеореєстратора, до якого вона підключена, або з мобільного застосунку за допомогою вкладки «Керування P T Z відеокамерами». Як ви бачите, за допомогою клавіш Zoom можна або приблизити, або віддалити необхідний нам об'єкт перед відеокамерою. Саме цю можливість і дає нам моторизований варіофокал. В налаштуваннях відеокамери можна змінити режим роботи моторизованого об'єктива. Всього є три варіанти: автоматично, напівавтофокус та вручну. В режимі автоматично відеокамера буде перефокусовуватись на будь-якому об'єкті, який до неї наближається. В режимі напівавтофокус відеокамера буде перефокусовуватися лише при переході день-ніч або з ночі в день. В повністю ручному режимі ви самостійно налаштовуєте зум та фокус, як вам потрібно. В цьому режимі камера не буде перефокусовуватись, якщо навіть раптово втратить живлення, а потім перезавантажиться при його подачі. В меню P T Z відеокамери є функція фокусування відеокамери в одну клавішу. Це дуже корисна функція, якщо керування об'єктивом виконується вручну. Ви можете приблизити або віддалити камеру так, як вам потрібно, а потім сфокусувати її в одну клавішу. При цьому камера залишиться в режимі ручного налаштування і не буде рефокусуватись. SEVEN I P сімдесят два сорок п'ять P M V PRO має безліч корисних функцій, такі як апаратний H D R, режим коридору, антитуман, виправлення викривлень тощо. Завдяки підтримці ONVIF камера може працювати зі сторонніми відеореєстраторами. Також камері є вбудована смарт-аналітика – це виявлення людей, вторгнення в область, перетин лінії тощо. Камера підтримує живлення за стандартом PoE або дванадцять вольт постійного струму. Споживання не перевищує п'ятнадцять ват. Таким чином, моторизована варіфокальна відеокамера SEVEN I P сімдесят два сорок п'ять P M V PRO завдяки її перевагам стане надійним помічником у вирішенні складних задач вашої системи відеоспостереження.